Привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд, друга частина, власне, на Guida al mondo magico, гід по чарівному світі Winx Club. Ювілейна книжка до 15-ліття мультсеріалу Клуб Winx, яка вийшла в 2019 році. І сьогодні у нас друга частина огляду – це трансформації. В першій ми з вами оглянули фей клубу Winx, власне, головних героїнь мультсеріалу. Сьогодні у нас трансформації даного мультсеріалу. На обкладинці даного блоку у нас Флора, трансформації Космікс. Отже, La Scoperta della Magia. Тут у нас всі феї Winx в першій трансформації, крім Лейли, звичайно, бо це по першому сезоні. Отже, що тут пише? Усі феї-початківці мають базовий рівень магії. Це вроджена сила, яка вперше проявляється в небезпечній ситуації. Оскільки досвід зростає, досягаються більш високі рівні та нові трансформації, які вона надає, і звичайно, міняється одяг щоразу. Коли Winx трансформуються, вони можуть використовувати заклинання атаки та захисту, і коли об'єднуються також, і створюють вони з допомогою цього чарівну конвергенцію. На другій сторінці написано таке. Чи знаєте ви, що Блум випадково виявила, що має чарівні сили, коли захищала Стеллу і себе від Огра? Так, йдемо далі. Далі в нас підуть трансформації. Чармікс. Перша трансформація. Вірніше, не перша, друга. Перша – це їхня звичайна трансформація як феї. Чармікс. А, бачите, а тут пише перше перетворення Winx. Феї отримують його, коли долають свої риси характеру. Фея Чармікс завжди носить. Це особлива прикраса, або сумочка, яка чарівним чином з'являється під час перетворення. А саме казкові чари. Кожна Winx має свою коштовність, яка відрізняється формою та кольором від інших. Ось у нас всі Чармікс. Музи, Стелли, Блум, Флори, Текни та Аїші. За кордоном Аїша у нас Аїша. А от в Україні Аїшу перекладають як Лейлу. Не знаю, чому така розбіжність з іменами, але так. Далі, наступна трансформація у нас Enchantix. Найбільш улюблена всіма, але не моя. Я її не люблю так сильно, як її люблять всі інші. Отже, що тут вказано у нас? До речі, щодо надпису, тут написано у нас потужність, швидкість, елегантність.
Потужність 2 з 5, це Чармікс. Елегантність, швидкість 1 з 5, елегантність 3 з 5. Далі, Enchantix у нас потужність 3 з 5 зірок. Цікаво, у кого 5 зірок, дуже цікаво. Швидкість 1 зірка з 5, ну правда, тому що швидко на ній не політаєш, крила. Елегантність 4 з 5. Невже є щось елегантніше? Оце мені цікаво буде глянути. Отже, Winx отримують силу Enchantix, коли вони жертвують собою, щоб врятувати когось. З цього моменту вони стають феями-охоронцями своїх чарівних світів та отримують казковий пил, який має цілющу силу. Тут, до речі, не вказано, що фея мусить врятувати, як воно називається, людину обов'язково зі своєї планети. Тобто переграли самі себе, тому що книжка все-таки офіційна, і, відповідно, інформація повністю відповідає мультсеріалу. Спеціальні коробочки для казкового пилу. Отже, він береться з крил Winx і поміщається в персоналізовані флакони. Аїша, Блум, Флора, Муза, Стелла, Текна. Ідемо далі. Далі у нас Белівікс. Отже, сила 3 зірки із 5, швидкість 3 зірки з 5, елегантність 2 зірки із 5. Щодо інформації про сам Белівікс, яку нам дає книжка, вона наступна. Ця трансформація дається Winx, коли вони переконують жителів планети Земля, що феї існують. Winx використовують цю силу, щоб повернути магію людям. Белівікс – це єдине перетворення, яке дозволяє вам вибрати між трьома різними типами крил. Чи знаєте ви, що Белівікс, окрім того, що ефективний у бою, має силу лікування, яка багато разів зцілювала людей? Дуже шкода, що її не застосували на Набу. Хоча там по факту дуже важкий випадок, там велика сила була у самому заклинанні. Чому я це згадав? Бо я четвертий сезон якраз закінчив дивитися. Отак от співпало. Ідемо далі. Далі у нас три пари крил. І одразу ефектність цих крил. Швидкість 5 із 5, звичайно. Елегантність 2 із 5. А от сила 3 із 5. Отже, перші крила у нас Speedix, що дає змогу швидко літати. Trasix. Ці крила дозволяють Winx зазирнути в минуле.
Зумікс. Вибравши крила Зумікс, Winx можуть телепортуватись. А тепер по самих крилах. Це у нас були Спідікс. Далі у нас Трасікс. Сила 3 з 5, швидкість 2 із 5, елегантність 2 із 5. Зумікс, сила 2 із 5, швидкість 5 із 5, тому що це телепорт крила, і елегантність 2 із 5. Ідемо далі. Далі у нас Софікс та Любовікс. Якщо ви про них забули, то ви помилилися, книжка точно не забула, книжка все пам'ятає. Так. Отже, Софікс. Потужність 2 із 5, швидкість 1 із 5, елегантність 3 із 5. Інформація. Дар мудрості, який ефірні феї дають Winx, щоб зміцнити Белівікс, і він дозволяє їм увійти в гармонію з природою. Наступний у нас Любовікс або Лавікс. Прикольно, що текна, це мене тішить. А щодо Любовікса у нас потужність 2 із 5, швидкість 1 із 5, елегантність 3 із 5. Інформація. Любовікс – це дар кохання. Він походить від фей, ефірних фей і не дає їм сміливості та винахідливості. А також про самий подарунок. Про третій подарунок долі, власне. Це подарунок, який дозволяє врятувати кохану людину від смерті. На жаль, феї ніколи не зможуть з ним скористатися. Ось таке написано, нічого не написано і так далі. Далі у нас трансформація Гармонікс. Гармонікс. Потужність 3 із 5, швидкість 3 із 5, елегантність 4 із 5. Тобто вона така ж елегантна, як і Enchantix. По факту. Ну, але якщо порівнювати насправді, то Гармонікс програє Enchantix. У вигляді. Вони ж тут однакові, у них одяг, просто різні кольори. Отже, перша водна трансформація, яка дозволяє спритно плавати під водою та чаклувати. Цю силу дають Winx, а хранительки Сереніксу з метою отримання вищої сили Серенікс. Далі. Серенікс. Серенікс у нас на цілих дві сторінки. Будемо читати. Отже, Серенікс. Потужність 5. Потужність 5 із 5, швидкість 5 із 5, елегантність 4 із 5. Тобто Серенікс більш ефективна, ніж Enchantix. Якщо так подумати, то під водою справді вона ефективніша буде, тому що в Enchantix сильно під водою не політаєш і не повоюєш.
Інформація. Сиренікс дозволяє Winx стати казковими русалками та отримати доступ до безкінечного океану у воді. У воді вони можуть швидко плисти, і також заклинаннями відбиватися. Щоб отримати цю силу, Winx слідкували інструкціями в книзі Сиренікс і знаходили три чарівні дорогоцінні каменя. Впевненості, мужності та співпереживання. Так воно якось переклало. Книга Сиренікс. Це книжка, яка дає інструкції Winx, як подолати місії та перетворитися на казкових русалок. Вона відкривається лише за допомогою ключа природи, який їй дала, власне, у вимірі Грейнор дух природи. Далі у нас про Сиренікс Бокс трішки зараз глянемо. Отже, Winx не самотні у своїх пошуках чарівних дорогоцінних каменів. Сиренікс Бокс дає кожному з них коробку Сиренікс у формі морської зірки, всередині якої знаходиться хранителька Сиреніксу, яку можна викликати, якщо вам потрібна допомога. Чи знаєте ви, що Сиренікс – найдавніша сила чарівного виміру? З нею пов'язане прокляття. Ті, хто не досягає її, назавжди втрачають свої чарівні здібності. Пам'ятаємо. Інформація з п'ятого сезону. Далі у нас трансформації шостого сезону, а саме Блумікс та Міфікс. Отже, Блумікс – це особлива сила, яку можна отримати лише якщо ви продемонструєте, що володієте основним даром для фей – щирістю. Блум віддає частину свого дорогоцінного полум'я дракона кожному зі своїх друзів, таким чином стаючи феєю Блумікс. Пізніше інші Winx також роблять цей добрий жест і досягають цього рівня феї. Ну, якось трохи незрозуміло. Потужність 4 з 5, швидкість 3 із 5, елегантність 3 із 5. Ця сила по факту получала, вони її отримували так от, щоб була. Ну, тому що воно якось там незрозуміло, те отримання у них було. Вони просто одна одну захищали і так отримували сили. І тільки Блум отримала Блумікс, там в тій вогняній вирві, коли впала туди. Ну, якось так. Тобто все дуже досить, досить все плутано. Далі у нас Міфікс. І, до речі, я знайшов найелегантнішу трансформацію на думку видавництва та й, власне, Rainbow, звичайно, тому що це книжка офіційна. Міфікса сила 3 з 5, швидкість 4 із 5, елегантність 5 із 5. Тобто це найелегантніша трансформація Winx. З одної сторони, я мушу погодитись. Вона справді гарна, як не крути. Я там десь казав в якомусь відео, що мені Тайнікс подобається. Але все-таки Міфікс буде на першому місці через оці шикарні плаття, які у них.
У них не просто топ і спідничка, шорти і так далі, а гарно, дійсно красива трансформація, і у них різні плаття. Вони в різних платтях, це найголовніше. Не у однакових, як, от, наприклад, Serenix і Harmonix, там все ж однакове було. Просто різна кольорова гамма. Інформація. Ця трансформація дозволяє їм увійти у світ легендаріуму, злої книги, з якої оживають монстри з минулого та легенд. Щоб перетворитися на Міфікс, Winx потребують 6 чарівних паличок, які також служать для заклинань і закривають легендарій назавжди. Палички Міфікса. Міфікс – це єдине перетворення, яке вимагає використання чарівної палички. У кожної Winx вона своя. І от, власне, палички. Музи Блум, Аїши, Флори, Текни та Стели. Паличку Ельдори вирішили не додавати, як я зрозумів. Хоча вона теж була. Далі у нас йдуть трансформації сьомого сезону мультсеріалу Клуб Winx. І перша це Батерфлікс. Мушу погодитись з думкою багатьох, що Батерфлікс є досить шаблонною трансформацією, тому що вони там буквально всі однакові. От, не знаю, Гармонікс, напевно, краще трохи дивилося, ніж виглядає Батерфлікс. І вона ще й, до речі, була цілий сезон, тому що вона основна. Бо тому що з п'ятого сезону війшло таке зрозуміння в мультсеріалі як основна трансформація та не основна. В п'ятому сезоні основною трансформацією була Серенікс, в шостому сезоні основною трансформацією був Блумікс, тому що Міфікс була додатковою для можливості потрапляння в Легендаріум. В сьомому сезоні основною трансформацією була Батерфлікс, тому що Тайнікс була тільки для того, щоб потрапляти в міні-світи. В восьмому сезоні трансформація була одна і на тому крапка. Був ще Енчантікс та Серенікс, але вони тільки так прохідні були. Отже, інформація по Батерфліксу. Потужність Батерфлікса 5 зірочок із 5. Це як таке? Вони з Батерфліксом не могли боротися з грибами, тому що це аля природа, і їм треба було просто використовувати якісь свої інші вміння, але не магію. Яка тут трансформація? Як вона може бути 5? Дуже цікаво, дуже цікава книжка. Далі, швидкість 3 із 5. І саме цікаве, елегантність 5 зірок з 5. Ну ви серйозно? Не знаю, я не розумію, напевно, нічого. Отже, це сила дана Winx від природи для порятунку казкових тварин, присутність яких є фундаментальною для балансу чарівного всесвіту. Завдяки спеціальним чарам метелика феї можуть кликати на допомогу природу та тварин. Не метелика, чарам Батерфлікс, напевно, це просто перекладач. Так, правильно, перекладач перекладає навіть Батерфлікс як метелик. Тому що Butterfly – це метелик з англійського.
Чи знаєте ви, що щоб врятувати Winx, чарівні тварини повинні... Чи знаєте ви, щоб врятувати чарівних тварин, Winx повинні подорожувати в часі? Для цього вони використовують камені спогадів. Ось, знаємо, звичайно. І пам'ятаємо. Далі у нас Тайнікс. Сила 3 із 5, швидкість 3 із 5, елегантність 4 із 5. Ну невже Баттерфлікс елегантніший, ніж Тайнікс, друзі? Ви теж погоджуєтесь з цим твердженням? Я ні. Так, читаємо. Тайнікс. Це перетворення можливе завдяки казковим тваринам і вірним друзям Winx. Як феї Тайнікс, вони можуть зменшуватися та входити в інші міні-світи, мікросвіти, крихітні, як листочок чи крапля. Тайнікс має спеціальне заклинання. Кожна фея може активувати його лише за допомогою своєї власної казкової тварини. Пам'ятаємо таке. Отже, браслети Тайнікс. Перетворення Тайнікса відбувається завдяки браслетам, які казкові тварини дарують Winx. Ось так от. Далі у нас, звичайно ж, піде Дрімікс та Онірікс. І так, сила Дріміксу 3 із 5, швидкість 3 із 5, елегантність 4 із 5. Зараз глянемо, що там по інформації. Ця сила походить від енергії снів. Завдяки передбачуваним видінням, які генерує Дрімікс, Winx зможуть знайти молоді таланти на планеті Земля та врятувати їх від викрадача талантів. Так, наступною у нас йде Онірікс. Сила Онірікса вимірюється в 4 зірках з 5, швидкість в 3 з 5, елегантність в 4 із 5. Ну, Онірікс мені теж подобається в плані елегантності, хоч воно однакове, по факту, костюми однакові, але мені подобається, дуже гарно вони виглядали. Треба, до речі, передивитися цей спін-офф. Тепер інформація. Вона дається Winx духом світу снів і є еволюцією Дрімікс. Сила Онірікса є фундаментальною для порятунку світу снів і для порятунку фантазій та магії. Отак от. І остання трансформація мультсеріалу, тому що в коміксах їм там попридумували багато інших, але тут їх немає. Ну, вони там прям у коміксах неймовірно однакові всі, так що нічого ви не втрачали. Це Космікс. І це єдина трансформація після Онірікса, в якій показали всіх фей. Тому що в інших трансформаціях по одній, по дві феї тільки на обкладинці. Інформація на першій сторінці. Сила 4 з 5.
Зараз вас дещо здивує. Сила 4 з 5, швидкість 4 з 5, елегантність Космікса 5 зірок із 5. Як Космікс може бути елегантніший за Міфікс? Чи навіть той же Енчантікс? Ну ви серйозно? Я не знаю реально, якийсь прикол. Хто ці зірочки ставив? Чесно. Отже, Космікс черпає свою магічну енергію зі світла космосу. Ця сила надається Winx Дораною, королевою Люменії. Вона доручає феям дуже важливу магічну місію. За допомогою Космікса повернути світло зіркам чарівного всесвіту, які таємничим чином гаснуть. Чому вони гаснуть, ми пам'ятаємо, звичайно. Чи знаєте ви, що символом енергії, що живить Солярію та королеву Дорану, є веселка? Коли вони літають, Вінкс Космікс залишає за собою чудовий барвистий слід. Якось так. Ну да, але секундочку. Аркобалено, ну це Аркобалено, по факту, це італійською є веселка. Те, що вони за собою слід залишають, я знаю, це ми бачили теж в мультсеріалі. І все. Це всі трансформації мультсеріалу. Зараз ми з вами глянемо сторіночки. На них всі Winx. Отже, трансформація перша. Ось вони, наші красуні. Далі в нас Enchantix, Believix. Це неймовірно. Cosmix. Любовікс. Любовікс. Далі у нас іде Гармонікс. Тобто, як ви бачите, на сторінках розмістили всіх фей в своїх трансформаціях в рядочок, щоб нам подивитися, помилуватися на це. Серенікс, друга трансформація п'ятого сезону. Блумікс. Ось так от виглядають. Ну, не знаю, красивий Блумікс також. Міфікс, до речі, Міфікс у книжці в 2D. Всі намальовані, щоб ви собі розуміли. Не там від кутюру чи в 3D. Вони в 2D, якого ми, на жаль, не побачили в мультсеріалі. Хоча я дуже, дуже хотів побачити в мультсеріалі цей 2D. Їм же ж набагато в 2D краще в цій трансформації. І справді, гляньте, які у них красиві сукні в цій трансформації. Мені найбільше подобається Флора, Плум і Муза. На жаль, Текна не так подобається. Сукня у неї трохи простенька якась, а от у них просто неймовірні. Так, ну і остання сторіночка. Баттерфлікс. Сама елегантніша трансформація на секундочку. Тайнікс. Дрімікс. Онірікс. А от Онірікс вже в стилі кутюр намальована. Одну секундочку. Ось.
І Космікс. Космікс. І це був, власне, огляд на блок трансформацій. Наступний блок у нас хлопці, спеціалісти. І ще, можливо, якийсь, тому що далі вже блоки не такі будуть великі. Це була друга частина, вона, ого, наскільки вже часу. Тож чекайте третю. І, напевно, буде не одна ще частина. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у нових відеооглядах. Всього вам найкращого. Радий, що ви були зі мною. Коментуйте, як вам огляд, як вам трансформації і яка, на вашу думку, найсильніша, найшвидша та найелегантніша. До зустрічі!